Остап Вишня, моя автобіографія. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився. Хоча під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову оришку. Трапилася ця подія 1 листопада, старого стилю. 1889 року в містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилася не в самім містечку, а в хуторі Чечві біля груні, в маєткові поміщиків Фонрот, де мій батько працював у панів. Умови для мого розвитку були підходящі з одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди, трішки постеш, трішки поспиш. І ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло, значить їси, ростеш, потім ростеш, їси. Батьки мої були як узагалі батьки. Батьків батько був у лебедині шевцем, материн батько був у груні хліборобом. Глибшої генеалогії не довелося мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати, а коли було спитаєш у баби. Батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала, отаке От стерво було, як і ти оце, покою від їх не було. Про материну рідню так само знаю небагато, тільки та й пам'ятаю, що частенько було батько казав матері. Не вдалася ти, голубонько, у свою матір, царство небесне покійниці. І любила випити і вміла випити. А взагалі батьки були нічого собі люди підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь усього тільки 17 дітей, бо вміли вони молитись милосердному. Почав, значить, я рости. Писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. Але нема де правди діти, багатько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося. Письменник не так живе і не так росте, як проста собі людина. Що проста людина? Живе собі, поживе собі, помре собі. А письменник ні. Про письменника подай обов'язково подай, що впливало на його світогляд, що його оточувало, що організовувало його ще тоді, коли він лежав у матері на руках і плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію. А от тепер сиди й думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов, і яка тебе лиха година в літературу потягла, коли ти почав замислюватися над тим, куди дірка дівається як бублики їдять. Бо письменники так спроста не бувають. І, от коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку, що таки справді письменника супроводять його житті явища незвичайні, явища оригінальні, і коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто собі толковим кооператором. Підскочать оті явища, і записала людина. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа картопля, коноплі, бур'яни. Коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля чи бур'ян чи коноплі, амба, то вже так і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло, коли дитина замислиться і сяде на голому місці, хіба їй дадуть як слід подумати? Зразу ж мати пужне. А де ж ти отосів, сукин, ти, сину? І натхнення з переляку розвіялось. Тут і стає в пригоді картопля. Так було й зо мною, за хатою недалеко картопля, на підметі коноплі. Сядеш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиння навіває думки. І все думаєш, думаєш, думаєш. Аж поки мати не крикне Піди, подивися, милашко, чи не заснув там часом Павло. Та обережненько, не налякай, щоб сорочки не закаляв. Хіба на них напересся? З того то й пішло, з того й почав замислюватися сидиш і колупаєш перед собою ямку. А мати було лається. Яка ото лиха година картоплю підриває? Ну вже як і попаду. Пориви чергувались. То вглиб глиб тебе потягне, тоді ото ямки колупаєш, то погирить тебе в височінь, на простір, вгору кудись, тоді лізеш у клуні на бантину горобців драти або на вербу галенята. Конституції я був нервової, вразливої з малку. Як покаже було, батько, через Кабо восьмерика. моментально під ліжко й тіпаюсь. Я Тобі покажу бандини, я тобі покажу галенята, якби вбився зразу, то ще нічого, а то ж покалічишся, сукин ти, сину. А я лежу було під ліжком, тремтю, носом сьорбою й думаю печально Господи, чого тільки не доводиться переживати через ту літературу. Із подій мого раннього дитинства, що вплинули події на моє літературне майбутнє, твердо врізалася в пам'ять одна. Упав я дуже з коня. Летів верхи на полі, а собака з за могили як вискочить, а кінь убік, а я лясь. Здорово впав, лежав, мабуть, з годину, доки очунявся, тижнів зотри після того хворів. І от тоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясна ворухнулася в мені тоді думка мабуть, я для літератури потрібний. Так і вийшло. Отак між природою з одного боку та людьми з другого і промайнули перші кроки мого дитинства золотого. Потім віддали мене в школу. Школа була непроста, а міністерство народного просвещення. вчив мене хороший учитель Іван Максимович, доброї душі дідуган. Білий білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати. Хочив він сумлінно, бо сам він був ходяча совість людська. Умер уже він, хай йому земля пухом. Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила іноді по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді система була, і ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто. Де тепер вона, та лінійка, що виробляла мені стиль літературний? Вона перша пройшлася по руці моїй, оцій самій, що це пише автобіографію. А чи писав би я взагалі, коли б не було Івана Максимовича, а в Івана Максимовича не було лінійки, що примушувала в книжку зазирати? У цей саме час почала формуватися й моя класова свідомість я вже знав, що то є пани, а що то не пани. Частенько, бо, було, батько посилаєш чимось до барині в горниці, а посилаючи, каже як увійдеш же, то поцілуєш барині ручку. Велика, думав я собі, значить, бариня цабе, коли їй ручку цілувати треба. Правда, неясна, яка ще тоді була в мене класова свідомість. З одного боку цілував барені ручку, а з другого клумби квіткові їй толочив. Чистить тобі лейборист, між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша, але вже й тоді добре затямив собі, що пани на світі є. І, як, було, бариня, накричить за щось та ногами затупотить, то я залізу під панську веранду та й шепочу Пожди, експлуататоршо, я тобі покажу, як триста літ із нас, і так далі, і так далі. Оддали мене в школу рано. Не було, мабуть, мені й шести літ. Скінчив школу, прийшов додому, а батько й каже Мало ти ще вчився, треба ще кудись віддавати. Повезу ще в зіньків, повчись іще там. Побачимо, що з тебе вийде. Повіз батько мене в зіньків, хоч і тяжко йому було тоді, бо вже нас було шестеро чи семеро, а заробляв він не дуже. Проте повіз і віддав мене у Зіньківську міську двокласну школу. Зіньківську школу закінчив я року 1903-го з свідоцтвом, що маю право бути поштово-телеграфним чиновником дуже якогось високого, 14-го чи що розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені 13-й минало, приїхав додому. Рано ти, каже батько, закінчив науку. Куди ж тебе, коли ти ще малий? Доведеться, ще вчить, а в мене без тебе вже дванадцятеро. Та й повезла мене мати аж у Київ у військово-фельдшерську школу, бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей віддавати на казньоний кошт. Поїхали ми до Києва. А в Києві я роззявив рота на вокзалі і так ішов з вокзалу через увесь Київ аж до святої Лаври, де ми з матір'ю зупинились. Поприкладався до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх мироточивих голів і іспити склав. Та й залишився в Києві, та й закінчив школу, та й зробився фельдшером. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, все вчився, хай воно йому сказиться, все за екстерна направив. А потім до університету вступив. Книга, що найсильніше на мене враження справила в моєму житті, це катехізис Філарета. До чого ж противна книжка? Ще якби так прочитав та й кинув, воно би нічого, а то на пам'ять. Книжки я любив змал. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул. Цілими днями сидів над ним та кульки з хліба пускав на оте коло з числими різними. Пускаю аж у голові макітриться, поки прийде мати, вхопить того оракула та по голові трах. Тоді тільки й кину. Взагалі любив я книжки з м'якими палітурками. Їх і рвати легше, і не так боліше вони б'ються, як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років 12 підряд читала мати. Велика дуже книжка як замахнеться було мати, так у мене аж душа у п'ятах. А решта книг читалася нічого собі. Писати в газетах я почав 1919 року за підписом Павло Гунський, почав з фейлетону. У 1921 році почав працювати в газеті Вісті перекладачем. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі, чого я перекладаю, коли ж можу фейлетони писати. А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є, а я ще не письменник. Кваліфікації, думаю собі, в мене особливої нема, бухгалтерії не знаю, що я, думаю, собі робитиму. Зробився я Остапом вишнею та й почав писати. І пишу собі. 1927 1955